Артеончик, ціна. Ціна. Коротше, тако сказав. 19 фунт, ну, каже, тобі 19, і від тої 19, якщо ви зі мною приїжджаєте, ще може бути мінус. Може 500, може 800. От, а якщо нормально себе вести, то може і 1000. Але це треба біля машини. Коротше, 19 це, хто не знає, це 19 тисяч. От такий варіант. Такий варіант 19 тисяч. В ліфтбекі ноліки. Ні, це вісімка повітря 18-го року. 18 рік. Такий от варіантик. От. Район 19 тисяч. Я думаю, що від тої ціни ще можна буде з ними поговорити, ще щось вони спустять. Да, і нагадаю, що от таку BMW 21-го, грубо там 22-го року, це виходить, що вона 21 рік, 12 місяць, 31 число в брифі написано. От. Це 22 рік фактично машина за 20 тисяч євро гібридну бензинову ми забираємо, вона їде в Нідерланди. От дивіться, яка вона по салону. Перфорована шкіра. Електрорегулювання з двох сторін. Дивіться, який салончик. Машина просто пушка. Плюс в комплект ще йде отакі диски. Вона вже стоїть на отаких дисках. І ще в комплект йде отакі диски і отака резина. Як вам пропозиція? Нормально? За 20 тисяч євро. Я думаю, що повністю нормально. Отака BMW-шечка без жодного підкрасу. Жодного підкрасу, навіть косметичного в машині немає. Ось такий варіант.